Новини в світі ендокринології дві тисячі двадцять п'ять. Ера інкретинів. Джип G L P один, потрійний агоніст і перший непептидний інкретин в таблетках орфогліпрон. Семаглютид – перший G L P один агоніст, схвалений F D A для лікування метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки. На сьогодні у дітей та підлітків з ожирінням ми маємо право використовувати лише ліраглютид, але в цьому році йдуть дослідження тирзепатиду для дітей та підлітків. Закінчується третя фаза дослідження ретатрутиду. Це перший препарат для лікування ожиріння, який, окрім бенефітів G L P один агоністів, буде ще підвищувати метаболізм, буде підвищувати витрати, тобто жироспалювання. Відкриті нові кальцієві рецептори, які впливають на регуляцію паратгормону, і до них вже створюється нова група препаратів кальцилітики, не кальциміметики, а саме кальцилітики. Оземпік в таблетках. Семаглютид раніше був лише Рибелсус в максимальному дозуванні чотирнадцять міліграмів, зараз буде двадцять п'ять і п'ятдесят, можна не колоти живіт, а приймати таблеточку. Сетмелотонід – абсолютно новий препарат для лікування генетичного ожиріння та порушення гіпоталамічної ситості. Як вам огляд і що б додали ви?